Вітаю, друзі! Ну що, почались вже відео зі жнив соняшника. І почались вони зі жнив е, демополя Ігоря. Значить, починаємо з Внісовського тенету. Що тут е, історія по полю? Попередник соя, одне дискування в осінь на глибину е, десь десять-дванадцять. Весною дві культивації, посів соняшника без добрив. Піс-, після посіву був міжрядний обробіток, потім клетодим, геліантекс і другий міжрядний обробіток. Плюс фунгіцид, інсектицид, е- мікродобриво від Євростім і карбамід. Двічі. Мікродобриво і карбамід. Значить, ну ось такий вигляд має на сьогодні. Е, в нас тут хто збирає соняшники, максимум, що я чув, це там двадцять, е, ну, в, в зоні там п'ятнадцять кілометрів в радіусі, да, там максимум це було двадцять чотири, що я чув, а так в середньому врожайності там на рівні до двох тонн, тонн, скажімо так. Тобто п'ятнадцять, вісімнадцять, тринадцять, дванадцять, десять, ну коротше. Так, друзі, ну що, покажу вам соняшник вже знизу. Внісовський тенет, на нього всі надії, того що виглядає він найкраще з усього демо. Ось такі шляпки. Соняшник цей ми рятували Ігоря від бур'янів, тут таке було страшне. Ну, в принципі, ось дивіться. Ну, є ось бур'янець в рядку зелений, ну, не дуже щоб. Ось така шляпка. Цифру врожайності і натуру цього соняшника вніс тенет ви побачите зараз ось тут десь я виставлю вже повністю. Ось така шляпка. Ось такий масивчик. Він мені подобається, він рівномірний. Взагалі вніс ось на них багато хто каже там поганого, але ось мені подобається, що вніс в більшості рівномірний.
Газона везе як КамАЗ. Так, друзі, ну що, будемо зараз заходити ще один дуже цікавий експеримент. Він на двох полях. А це саме застосування нового препарату, який є е, окремо тільки на соняшник від долини, це Sunlips. Е, зараз будемо дивитись, тут є контролька на соняшнику. Внесення, експериментального внесення е, регулятору росту нового від долини, це Sunlips. Вибачаюсь одразу за вітер. Е, на соняшник на, два, на двох полях буде дослід, і на полі з трьома технологіями, і на просто демополі. Так, друзі, приступаємо до е, внесення на першому полі досліду з новим препаратом від долини Sunlips. Показую вам все в процесі з трактором, з оприскувачем. Значить, е, що там, будемо наливати через такий стаканчик. А ну. Соєвий соус, коротше, кому цікаво, як по, в принципі, ну да. Так, друзі, зайшли в соняшник, який не був оброблений е, препаратом від долини. Тут обробки не було. Ось такий масив. Теж будемо рахувати е, натуру та врожайність. Е, цифру врожайності соняшника, який не був оброблений е, препаратом від долини, ви зараз тут побачите, я вставочку вам зроблю. От, а сам же потім після жнив порахую. Так, друзі, заходимо на ділянку, де була обробка Sunlips. Такий соняшник. Ну, в принципі, візуально різниця взагалі ноль. Не знаю, що там по врожайності, але ну, висновки я потім окремо зніму відео і цифру показників там всього іншого побачите зараз тут на руці. І різницю там в центнерах, якщо вона є, також. Так, друзі, ну далі соняшник ще стоїть зелений. Спробували десять волога, тому нема, в принципі, сенсу його тут жнивувати. Ще стоїть масивчик, це Карлос, теж від Внісу Славагро, і сім'яноводчеське ще все стоїть зелене. Тому чекаємо по м'якості ґрунт, хочете, вам покажу. Міні-тілі. Я був в шоці.
Гляньте. Це дисковка. Тільки дисковка гарними дисками, не лущильником на вісім-сім сантиметрів, а гешкою на п'ятнадцять. От вам якість ґрунту, рубящий каток зробить тут ідеально. Ідеально ґрунт підготує під пшеничку, посіви. І буде все супер. Тому ось так.